10 архієреїв та представники духовенства ПЦУ з різних куточків України зібрались в Гурбинському Свято-Воскресенському чоловічому монастирі. Цього дня у святині відзначають храмове свято – День святителя та чудотворця Спиридона. Втім, цього разу не лише вшановували пам'ять святого, а й допомагали нашим Збройним силам. Священнослужителі освятили картину, яку передадуть рівненським волонтерам.
Символічна, просто звичайна картина, яка сьогодні була освячена тут нашими архієреями нашої церкви, і яка буде виставлена на аукціон в підтримку наших Збройних сил України. Буде проходити аукціон, і вона будуть її продавати для того, щоб зібрати кошти для наших мужніх і класних українських воїнів.
Щороку священнослужителі приїздять у Свято-Воскресенський чоловічий монастир у Гурбах, аби у спільній молитві вшанувати святителя Спиридона та нагадати вірянам про його діяння. З нагоди свята у храмі чимало людей.
Колись була людина, зараз святиня, який оберігав, який показував, що треба робити для того, щоб бути успішним, щоб накормити не тільки себе, не тільки свою сім'ю, а ті, хто не можуть це робити, і зустрічати ці новорічні свята в добробуті, ну і щоб давати нашим хлопцям, які на передовій, завжди, щоб вони були ситі, щоб вони були здорові.
Ми дуже раді, що ви всі приїхали. Ми тутешні, як то кажуть. І враження дуже-дуже позитивні. Ми не знаємо, як навіть подякувати всім владикам. Подивіться, скільки владик приїхало. І тішимося.
Своєю присутністю хотів би звеличити і українську православну церкву, і самих мирян, і саму Україну, і віру в те, що завдяки молитві буде все добре на Україні, хай якісь там часи минуть, але все буде як добре.
Цьогоріч священнослужителі зібрались у храмі 12 грудня. Це вперше за оновленим календарем. До спільної молитви приєднались архієреї з Києва, Тернополя, Володимира, Ужгорода, Коломиї, Хмельницького та Житомира.
Сьогодні молилися разом з братією монастиря, з отцем намісником, з владикою Рівненським і Острозьким Іларіоном і прославляли Спиридона. Не так його як святителя, а його добрі справи, любов до ближніх, які він творив впродовж свого життя і після своєї смерті там на небесах він допомагає, і є навіть така розповідь про те, що він ходить по цій землі і допомагає всім нужденним.
Святитель Спиридон Тримифунтський славиться добрими справами, які робив за життя та після смерті. Про них священнослужителі сьогодні розповіли вірянам, зокрема і в контексті російсько-української війни. Нагадали про важливість допомоги нашим Збройним силам та у молитвах просили підтримки нашому народу. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.